Відповідальний для себе поєдинок номінальні господарі розпочали наступним складом виконавців: голкіпер Баштаненко, якому того дня виповнилося 23 роки. В обороні з правого боку на лівий Палюх, Киричук, Сафронов, Сухарь, опорні хавбеки Войтеховський, Вергун, креативне тріо півзахисту праворуч Ільїн, у центрі Гоменко, на лівому фланзі Худжбаров, на вістрі атаки Супряга. Вже на 13-й хвилині питання виходу Дніпра до чільної шістки виявилося під загрозою. Войтович на лівому фланзі доволі невимушено проскочив Киричука, увійшов у карну зону, виконав простріл на дальню стійку, де його гарматним ударом під поперечину порожніх воріт замкнув Соломаха. Підопічні Олександра Поклонського на відповідь спромоглися відразу за екватором тайму, коли удар Гоменка голкіпер гостей невимушено трансформував у кутовий. З метою підсилення гри в атаці наставник дніпровців ще до перерви випустив на поле Будняка і Назаренка. Зрештою, знову ледве не забили Карпати, коли Саламаха після подачі кутового кивнув головою поруч з ближньою стійкою. А вже за мить на потужний постріл Будняка встиг зреагувати Підківка. На цьому за великим рахунком і було вичерпано першу половину зустрічі. З поновленням поєдинку у другому таймі господарі побігли забивати, тим паче, що наступ підсилив Кожушко і наша команда стала діяти у три форварди. Проте сама ледве не пропустила, коли Бузько цілив у нижній ближній кут. Згодом стало відомо, що Чорноморець у Києві повів у рахунку з Динамо. Щоправда, вже незабаром там знову встановилася рівновага, відзначився Хачеріді. Натомість у Новомосковську на 68-й хвилині все по відношенню до майбутнього виходу Дніпра до шістки стало зрозумілим. Львів'яни забили вдруге, причому гол став практично тотожним першому. Цього разу відзначився Лебідь. У час, що залишався до фінального свистка, дніпровці, можливо, і не змирилися з вироком для себе і продовжували по інерції атакувати. Проте робили це прямолінійно, мабуть, і самі не вірячи у те, що можливо відіграти такі необхідні три м'ячі. Хоча Динамо у Києві таки вирвало звитягу у Чорноморця 3-2. Зрештою, на те, що потрібно було виконати від себе, наша команда, на жаль, так і не спромоглася.